Жалю нашої народньої пам'яті. Саме Левко і Богдан Лепкі – це є та літописна книга, яка диктує нам етику, мораль, філософію. Бо по-справжньому світ визнає нас нині через їхню творчість. Творчість чи то в польській мові, чи в мадярській, а чи в українській. Попри те шовіністичне шумовиння десь в Харкові чи Луганську, ми нині зібралися, щоби вшанувати, як теж вже хтось сказав, слово, що кличе до моралі, слово, що кличе до науки Христової. І я гадаю, що нині цей день злуки нашою енергією, нашими зусиллями здує вітром ту зелену муху, яка сидить і дзищить на нашому доброму хлібі. Ми нині вдумаймося, що маємо той калиновий місточок через великих державників Липинського чи Міхновського, Донцова чи Лепкого. І цей калиновий місточок ми мусимо пройти, ми мусимо згадати нашу історію, бо що таке історія? Це є правда наша, не те, що писано під прапорцем тої чи іншої партії, а це є наша народня совість, це є наше сумління. Ще раз вам вдячний, що ви мене послухали. Ще раз дякую добродіям міста, що мене запросили. І я маю честь побути в нашому місті і моєму. Бо так сталося, що це місто я знав тільки через суди і через допити в підвалах КГБ в 73-му році. На щастя, я ніколи не думав, що буду мати ще здоров'я і буду мати можливість слухати вас, а ви мене. Дякую. Христос рождається.